Я не дебіл, але й не самий розумний. Але моїх мізків достатньо, щоб зрозуміти, що там відбувається. А, для вас це може просто звучати як інформація, яка вже дуже добре проаналізована, і ви можете її сприйняти, бо не у всіх є час заглиблюватись в ці процеси. Так як я дотичний до людей, які я безпосередньо цим займаються, я вам от свою думку, загальну таку квінтесенцію цього всього, а, даю вам. Що в це в цьому випадку робить? Ну, українцям треба гроші збирати, їжу собі десь там відкладіть, тривожний чемоданчик, і все, і живіть собі спокійно. Це буде продовжитись, провокації це будуть продовжуватися, але вдруг у когось башню сорве, якусь клепку сорве, е, хтось там з ума сойде, да, а там таких людей вистачає. А, зі сторони Росії я маю на увазі. А, може стати, що хоче. Щоб у вас просто були путі відходу, щоб у вас були якісь гроші.
Ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше дванадцяти років, потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профілю. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті. Друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Якщо не можете відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, і там же буде вся детальна для вас інформація.
Бажано, щоб у вас ще, крім грошей, було чуть-чуть, може, якогось фізичного золота, серебра, серебра, отакого всякого. Як не зараз пригодиться. Перепрошую, може, нагнітаю, але повірте мені, це станеться через роки два, три, п'ять, десять. Е, Ця необхідність буде для всіх, бо ви ж бачите, що зі світом відбувається. Світ дуже сильно деградує. Дуже сильно деградує, і е, це закінчиться або якимось інформаційним конфліктом, або економічним в усьому світі. Економічним, або всіх обмежать в яких-то правах і свободах, да, ви- ведучи єдину електронну вал- валюту, або, е, ну, або дійсно, не дай Боже, буде ядерка, що, ну, надіємося і молимося, що цього не станеться. Загалом, отак. Що в цій всій ситуації робить? Жить життя і просто турбуватися про майбутнє, про путі відходи і про якийсь тил. Все. Друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Європа нарешті потрошечки включається, але це вже запізно. Я думаю, ви це все самі розумієте. В наступних відео розкажу вам проблему демографічної кризи в Європі, зв'язана з емігрантами не нашої національності, скажімо так. Все, на зв'язку. Всім па-па. Слава українцям ще раз, які досі тримаються. Па-па.